Выполнили взлет в составе пары вертолетов.
Сьогодні у Міноборони повідомили, що сили АТО знищили десять літаків терористів та чотири вертольоти.
Полет в боевом порядке на полигон. Выполнили стрельбу в составе пары на боевом курсе.
За словами речника АТО Андрія Лисенко, техніка не була збита. Парк літаків, який і було знищено, розташовувався на одному з аеродромів терористів. Так, серед літаків Аеро Л тридцять дев'ять «Альбатрос», навчально-тренувальний і навчально-бойовий літак чехословацької авіабудівної фірми, перебуває на озброєнні більш ніж тридцяти країн світу. Як п'ятдесят два – радянський спортивно-тренувальний літак, був одним з основних навчально-тренувальних літаків ес ер ес ер для початкової підготовки льотного складу. Ан два або «Кукурузник», «Аннушка» – радянський легкий багатоцільовий літак. Ан два використовується як сільськогосподарський, спортивний, транспортний, пасажирський літак і перебуває на озброєнні ве пе ес багатьох країн. Багато літаків літають понад сорок років і наліт деяких з них досягає двадцяти тисяч годин. Крім того, було знищено чотири гелікоптери Мі двадцять чотири, неофіційні назви «Крокодил», «Галя», «Смугастий». Мі двадцять чотири – радянський ударний вертоліт, який став другим у світі спеціалізованим бойовим гвинтокрилом.
Сегодня выполнили доразведку и обозначение.